Доброго дня. Сьогодні у нас 28 січня. А це наш заїзд на одне поле. Тут виходить асфальтна йде дорога. І я тут це накидав гілок, так як там стерня у нас залишили, зараз ми туди підемо. Там наша кукуруза. І дуже зручно лісорубам сюди їздити, тут накатали дорогу. Ми були восени, звалили дві деревини, а там звалили їх і накидали гілок. Потім, як заїжджали збирати кукурузу, їх порозпилювали, гілки потім знов накидали. Ну, я думав, що це нікого не зупинить, але поки тут таки небагато, якщо розібратися, тут я їх накидав, цих гілок, там за 15 хвилин тут. Ну, просто всі бояться. Вони обично як робили, так нирнув з асфальта сюди і все, поїхав. А так йому, щоб їх прибрати, треба стати на дорогі, якось їм трошки палівно, поэтому вони цього не роблять. Ну, зараз підемо туди на стерню. Вийшли ми на нашу стерню з дороги. Тут у нас була посіяна пшениця з міжряддям 35 см. І бачите, ми зробили високий зріз і залишили все. Але дивіться, лісоруби ось накатали тут дорогу, їм тут дуже зручно їздити, тут просто дорога. Ну, якби вони ще там їздили по мерзлому, то б не було так страшно, але ж ми залишили стоячу стерню. Вони тут вже вкатали. Заїжджають вони в будь-яку погоду, коли не можна заїхати на оброблений, і залишають після себе все як свині. Вони їздять також і по сходам, по пшениці їздили тут. І оце деревину звалили на поле, кинули, бросили і поїхали. Ну, як свині, звичайні. Свині, мабуть, так себе не ведуть. Сьогодні в нас така гарна погодка, на вулиці 4 градуса морозу. Сонечко світе, вид такий взагалі. Просто чудово. Холоднувато трошки. В общем, отакий у нас зріз залишився. Будемо ми тут сіяти кукурузу. Тут у нас 19 гектарів пшениці було. Будемо ми тут сіяти кукурузу. І що хоч, щось там таке чорне, велике, то, мабуть, птахи, але щось здалека кажеться щось дуже велике. А може, то собаки якісь, чи що? Так, а може, то кози. Ну, отсюда не побачив. Значить, тут у нас буде кукуруза. Будуть у нас тут демоділянка, ну, для себе, звісно, для себе. Так як ми в цьому році, в минулому, В 22-му сіяли один гібрид кукурузи, і якби була така холодна весна, і ФАО в нього 260, і якби не хотілося б, так як в цьому році, збирати його зимою, тому що непонятно, чи буде така, щоб мерзла земля. От зараз вона якби така не дуже мерзла, тому що днем тепло, ночі мінус. В общем, хочеться понять, як реагують ось і наші мишки, а я до вас із подаруночком. Це зараз про це поговоримо ще. Значить, буде в нас тут висіяно десь там 6-7 різних гібридів від ФАО від 200 до 270. Попробуємо, як вони реагують на no till, на холодну землю. В общем, щоб для себе розуміти, так як від кукурузи відмовлятися не хочеться. Ну, у нас і так тут уже в нашому регіоні основні культури це соняшник, пшениця, кукуруза. Якщо прибрати кукурузу, ну, то що залишається? Дві культури, це мене таке не влаштовує. Тому на цьому полі буде демоділянка з вітчизняними. Я купив, замовив три гібрида у компанії Ростагро. Купив Бревант 7515, по-моєму, назву точно може ну, якби в представників, в оригінальних дистриб'юторів і для прикола, ну як не для прикола, так як багато хто із нас, із вас робить, купляють насіння в інтернеті. Купив на OLX мішок насіння піонеру за 2000 гривень. Ну, зараз вам ставлю вставку. На вид все зроблено, якщо це навіть підробка, дуже якісно. Насіння ще не відкривав, не дивився. В общем, посіємо, подивимося, що з цього буде. Зараз подивитесь на цей мішок, а ми йдемо далі. Дивіться, який я мішок насіння кукурузи купив на OLX. Все підробка, я все-таки впевнений, що це підробка, але дуже якісна. Ось така книжечка тут зроблена. Тут прошито, навіть є QR-код, голограма, тут водяні знаки. Ну, я не знаю, мені щось здається, що це підробка. Але для експерименту оце такий мішок. Піонер. Не пам'ятаю, який, як назва гібрида. ФАО 260 у ньому. Ну, я ж кажу, зроблено все доволі якісно. Якщо, може, ви знаєте, що це не підробка, а ось ОП 8523. Насіння 21 року. Ну, виглядить він десь він дуже гарно все і дуже якісно. Будемо пробувати.
О, маленька. Основна моя, конечно, ціль сюди обстежить поле і определить, наскільки я навіть не думав, що я з таким стикнувся, думав, що миші, ладно, але отакі ж гори, ну, він вище коліна мені, сантиметрів 60, мабуть, 50 точно, і великий. Ще зараз ходю, розкидаю отраву. Так, ну звісно, локально. Воно, бачу, там птичка, не знаю, вона літає, видно, цей орел. Трошки бореться з мишами, але для мене зараз це стало питання, що робити за цими кучами. Як ми тут будемо, як сюди буде заїжджати оприскувач. Комбайн сюди як заїжджав, як вони попадали на колесо сюди, вони, і він так взагалі хитався туди-сюди. Можливо, що воно було мерзле, може, якщо не мерзле, воно та проїхав та й поїхав, але вперше прийшли такі думки, перша, яка прийшла, це задіскувати. Просто задіскувати, вирівняти. Але поки я ще думаю, це ж вирішив так пройти обстежити, наскільки це все критично, скільки їх тут на цьому полі. Ну, так собі скажу, не дуже багато, але і не мало. І не мало. Так що не знаю поки що робити. Є така думка підключити навігацію на дискову борону, допустим, ну, підключити розмах оприскувача 18 метрів, і воно розбиває його на колії і проїхати якби по цим коліям, просто задіскувати, щоб оприскувач не попав на цю кучу. Ну не знаю. Поки ще рішення ніякого немає, поки ще думаю. Не знаю, що буде далі. Ну, птичка, зараз спробую сфокусувати його. Та, мабуть, його не видно. Ну. Так що такі справи. Всім дякую, хто дивився до кінця. Вже, якщо чесно, руки чухаються, щось робити вже. Але зима, холодно, поки чекаємо. Погодка така, такий фон. На вулиці так прохладно, ну, сонечко світить гарно. Все, всім дякую. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока.